Я так дивлюсь на нього і аж крикну: "Саша!"
В цьому кадрі шістдесятисемирічна Параска Демчук впізнала сина Олександра Мацієвського.
Мамочка, ты только живи, ты только, ты только живи. Вот, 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 вот так он просил меня.
Олександру Мацієвському було сорок два роки. До повномасштабного вторгнення він був електромонтером в Києві. Після двадцять четвертого лютого добровольцем пішов до територіальної оборони Ніжина. Навесні захищав Чернігівщину у складі сто дев'ятнадцятої бригади сил територіальної оборони. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року підрозділ виконував завдання на Донеччині. Що тримає позиції біля Соледару, мамі не розповідав.
Він повернувся, перехрестився, перехрестив дом, себе, зо мною попрощався. Мама, спасибо тебе за жизнь.
двадцять дев'ятого грудня він подзвонив мамі. Це була їх остання розмова.
Мамочка, бережи себе і все. Я говорю: сину, я теж.